Сьогодні я покажу вам, як обробляти звук Premiere Pro. Повірте, там немає нічого складного, і сьогодні ви самі це побачите. Я покажу два способи на сторонніх плагінах, які я використовую, і на стандартних Premiere Pro. Цю цепочку обробок використовують звукарі на студіях, тому сподіваюсь, вона вам допоможе і покращить ваш звук відео. Зазвичай для великих проєктів я використовую ось такі налаштування по гучності. Давайте спочатку послухаємо наш матеріал.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Звучить так собі. Спочатку покажу перший спосіб на сторонніх плагінах, які я зазвичай використовую. Клікаємо на оцю от іконочку, і тут у нас з'являється місце для того, щоб ми додавали наші плагіни. Людською мовою пояснити це важко, тому просто дивіться. Перший плагін, який я додаю, це ось такий от компресор. Якщо казати загалом, він балансує наш голос, робить тихі звуки більш гучними, а гучні трошки приспускає і дає балансу. Послухаємо, як звучить з ним.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Я отакі налаштування і залишу, тільки бустану трошки гейну, щоб наш звук звучав просто гучніше. Наступний плагін — це Pro-Q 4 Equalizer з пресетом Vocal Lead 3. В більшості випадків оцей пресет допомагає просто на ура. Pro De-esser. Він прибирає оці всі паршиві звуки в голосі, типа с. Оцими наушниками ми можемо чути ці всі звуки, але в моєму голосі їх не так багато, тому я просто залишу теж ось так. Я може так от. О, так буде нормально.
Всім привіт!
Заключний плагін в цепочці — це Pro MB з пресетом Vocal і ось цим пресетом. Він просто трохи красить наш звук.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Ось такий у нас був матеріал попередній.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Ну, взагалі. І який у нас став.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Ну, тут я майже не чую шумів, але якщо у вас є шуми, то, звісно, ми ще кинемо в кінці denoise. Не ставте більше 15, бо голос дуже сильно буде з'їдатися. Я на п'ятірку поставлю.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Чуєте, що голос у нас трохи з'ївся, тому я просто вимкну його.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Звучить доволі впевнено, доволі гарно. Зазвичай у всіх проєктах є ще фонова музика. На фонову музику я завжди кидаю Pro-Q і зрізаю верха та низа, щоб фонова музика не заважала нашому голосу. Зазвичай це ось такі параметри, тобто сильно надто не треба. І, звісно, на мастер-канал, Hard Limiter, і отут просто пишу -1. Просто не задавайте питання, чому він потрібен, він потрібен. Все. Ось таку цепочку я використовую зазвичай для своїх проєктів. Давайте покажу, як можна зробити це на стандартних плагінах від Premiere Pro. Перший, хто у нас летить в нашу цепочку, це, звісно, Single Band Compressor. Мінус 5. І тут десь підбущу на шестірочку. Приблизно ось такі настройки ставимо в ньому.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Знову можете поставити FabFilter і взагалі не паритись. Наступний у нас іде це Parametric Equalizer пресетом Vocal Enhancer. Його майже всі використовують, хто обробляє звук в Premiere Pro.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Взагалі супер. Наступний, звісно, de-esser, та я думаю, мінус 30 буде достатньо. Він прибирає наші ески. І заключний теж плагін у нас іде Multiband компресор з пресетом Classic Master можна поставити.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
І, ну, опять же, в кінці можна кинути denoise, якщо багато шуму. Слухаємо, як було.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
І як стало на стандартних плагінах.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Ну, звучить просто шикарно, сподіваюсь, я вам допоміг. Але якщо ви не хочете паритись з приводу монтажа, то можете просто замовити його у мене. Залітайте в мій Telegram та замовляйте. Забув сказати, що Premiere Pro теж має свою нейромережу, яка може чистити звук, але чесно, вона мені щось не сильно подобається, я її майже ніколи не використовую, тому що вона довго грузиться і робить голос як у робота. Тому рідко використовую, але покажу. Нажимаємо цю кнопочку Enhance і чекаємо просто. Все.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Ну, жахливо звучить, ну, це максимум на трічку десь поставити.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
І в готовій цепочці це звучить якось отак.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
І без енхенсера.
Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Для мене ця фіча така собі, але іноді це можна використовувати. В DaVinci нейромережа набагато краще, вона не так сильно з'їдає голос. Ось такі справи. Мені стало цікаво перевірити, а що там у CapCut, як вони взагалі редагують звук. Добре, давайте спробуємо обробити звук в CapCut. Нормалізація гучності, покращення якості голосу, це якщо у вас є проподписка, зменшення шуму. Добре, у нас обробилося, давайте послухаємо, що у нас вийшло.
Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro. Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обробляти звук в Premiere Pro.
Кажу, що навіть непогано.
Всім привіт!
Це має шанс на життя, але про якусь професійну основу говорити не варто. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, тому якщо хочете замовити монтаж у мене, просто пишіть мені в Telegram. Дякую.